десятого липня в медичних закладах країни згадують тих, хто не повернувся до свого робочого місця. У кожній лікарні хвилина мовчання, у кожному колективі імена, які залишаються назавжди.
десятого липня в Україні в усіх закладах охорони здоров'я проводиться День пам'яті вшанування загиблих медичних працівників. В нашому закладі також проводиться церемонія.
Вся країна в траурі. Вона відмічає День пам'яті по медичним працівникам, котрі загинули в роки фашистської російської навали.
Колектив Павлоградської лікарні пройшов через серйозні випробування – тривоги, невідомість, постійне напруження. Але залишився на посту і продовжує рятувати життя.
Спочатку було важко, тому що ви ж розумієте, яка паніка була у дві тисячі двадцять другому році, але у нас достатньо такий сильний колектив, тобто ми вже проходили чотирнадцятий рік, і також як для всіх, для всіх це було страшно, десь панічно, люди намагалися десь виїхати, вивезти дітей і тому подібне, але на сьогоднішній час ми всі працюємо.
Працювати лікарем означає приймати виклики щодня. Медики лікарні працюють у посиленому режимі ще з дві тисячі двадцять другого року.
Медицина – це така сфера, що якщо ти вже вступив, тут страшно завжди було. І я вам хочу сказати, якщо це ургентна лікарня, то тут залишаються тільки люди, які сильні.
У цьому закладі пам'ятають кожного, хто віддав життя, виконуючи свою професійну місію.
Вони віддали саме цінне, що є в цьому світі, це своє життя. І ми повинні пам'ятати, їхнє життя спасало життя сьогодення наших дітей, наших батьків, нас самих.
Серед тих, кого згадують сьогодні, і зниклі безвісти. Анестезіолог Віктор Лисанський зник під час бойового завдання у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Колектив зберігає надію на його повернення. Серед загиблих хірург Андрій Крамар, який у дві тисячі двадцять другому році приєднався до Збройних сил і загинув під час виконання медичного обов'язку.
Пам'ятаємо! Слава герою! Слава Україні!
Цей день – можливість згадати тих, хто загинув, рятуючи інших. Медичні працівники продовжують свою справу, вшановуючи пам'ять колег щоденною працею. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.